Привіт! Це огляд просунутих повнорозмірних Bluetooth навушників від HAYLOU. Зустрічайте HAYLOU S40. І зараз я вам все детально про ці навушники розповім та покажу. Починаємо. Постачаються навушники в такій фірмовій коробці від HAYLOU, і всередині якої, окрім самих навушників, ви також знайдете USB-C to USB-C кабель для зарядки навушників та підключення у дротовому режимі роботи, знімний суперкардіоїдний мікрофон та інструкцію. Навушники виглядають класично, виконані з якісного пластику, матового виконання, складання якісне. Оголів'я регулюється під вашу голову та навушники мають складну конструкцію. Амбушюри м'які з екошкіри. На чашах навушників логотипи HAYLOU, та всі органи керування знаходяться на правому навушнику. Тут в нас кнопка ANC для керування режимами активного шумозаглушення, кнопка плюс та мінус для керування гучністю та перемикання треків вперед-назад, кнопка вмикання та вимикання навушників, вона ж і багатофункціональна кнопка, LED-індикатор стану роботи навушників, порт USB-C для зарядки чи для дротового підключення, а також 2,5 мм роз'єм для підключення знімного мікрофону та окремий отвір під мікрофон. А також ще на правій чаші навушників присутня сенсорна область керування. За звучання тут відповідають подвійні титанові драйвери 40 мм плюс 20 мм, кодеки LDAC, AAC та SBC, версія Bluetooth 6.0. Та звучать навушники досить круто. Низькі частоти органічні та збалансовані, середні частоти з приємним присмаком, високі частоти рівномірні, гучності вистачає. І у підсумку звучання тут достатньо органічне та збалансоване. Також тут присутня просунута система просторового аудіо на 360 градусів, яке працює за допомогою датчика відстеження голови, і ця технологія дійсно працює. Якщо коротко і ясно, то після вмикання цієї функції ваш смартфон становиться джерелом звуку, і те вухо, яким ви повернетеся ближче до смартфона, джерела звуку, в те вухо буде йти більш посилений звук в навушниках. Тому технологія досить цікава і вона тут працює якісно. Гібридне активне шумозаглушення тут до 50 дБ, яке працює за допомогою 5 мікрофонів. І відпрацьовує шумопоглинання на оцінку відмінно. Навколишні шуми гасяться відчутно і це добре помітно. Прозорий режим також присутній, він також якісно пропускає шуми крізь навушники вам у вуха. Також із цікавої функції цих навушників варто відзначити функцію приглушення звуку під час прослуховування музики. Коли ви торкаєтеся правої чаші навушників, звук стає значно тихішим, щоб ви могли почути те, що вам треба, якщо, наприклад, до вас хтось звертається. Це дійсно крута та корисна фіча цих навушників. Так само це працює і з активним шумозаглушенням. Ви торкаєтеся і вмикається прозорий режим. Застосунок для навушників називається HAYLOU Sound, і тут можна дивитися відсоток заряду навушників, налаштувати режими активного шумозаглушення та чутливість роботи активного шумозаглушення, включити функцію захист від вітрового шуму, ігровий режим, Багатоточкове з'єднання для підключення навушників до двох девайсів одночасно. Інструкція з підключення на ваших екранах. Увімкнути кодек LDAC для високої якості звучання навушників. Просторовий звук, саме динамічний режим дає той самий вау-ефект, який я описав раніше у цьому відео. У розділі «Звук» є 5 встановлених пресетів еквалайзеру, а також ще 4 додаткові. Ну і звісно, можна самому покрутити власний пресет еквалайзера. А також ще можна знайти навушники звуковим сигналом, оновити прошивку навушників і скинути налаштування. Застосунок непоганий, функціонал добрий. Мікрофон тут, згідно з відгуками співрозмовників, непоганої якості. Ось приклади.
Записую на вбудований мікрофон повнорозмірних Bluetooth-навушників HAYLOU S40 в домашніх тихих спокійних умовах і, судячи з відгуків співрозмовників, мікрофон тут вбудований середньої якості. А зараз записую на знімний суперкардіоїдний мікрофон Bluetooth навушників HAYLOU S40 в домашніх тихих спокійних умовах і, судячи з відгуків співрозмовників, тут вже якість по мікрофону буде краще. А ось так мене приблизно чути на вулиці. Зараз тут шум дощу, вітру немає, але ось такий приблизно вбудований мікрофон на Bluetooth навушниках HAYLOU S40. А ось так ви вже мене приблизно чуєте через знімний суперкардіоїдний мікрофон навушників HAYLOU S40 в вулично-шумних умовах. Зараз вже є трішечки вітру, дощик крапає, і ось такий приблизно мікрофон на цих навушниках. Напишіть свої відгуки в
Навушники працюють, як я вже говорив, на версії Bluetooth 6.0 і працюють вони стабільно, без обривів та роз'єднань. Мультипоінт тут присутній, вологозахист не заявлено. На Ютубі відставання голосу від відео не помічено, ігровий режим тут, як заявляється, 80 мілісекунд, і затримка в іграх практично і непомітна. Автономність: грають навушники до 60-90 годин плюс-мінус в залежності від гучності навушників та з активним шумозаглушенням чи без. Заряджаються навушники приблизно за 2,5 години. Підсумок: HAYLOU S40 – це просунуті повнорозмірні Bluetooth-навушники до $40 зі знижками. Тут вам високоякісне збалансоване звучання за рахунок кодеку LDAC, комфортна посадка на голові, якісні матеріали виконання, чудова автономність до 60-90 годин на одному заряді, якісний знімний суперкардіоїдний мікрофон, гарно працююча система активного шумозаглушення, реальний вау-ефект від просторового аудіо на 360 градусів за допомогою датчика відстеження голови, наявність мультипоінта та можливість підключити навушники по USB-C для дротового режиму роботи. Ну і ще тут непоганий застосунок. У підсумку купувати HAYLOU S40 звичайно рекомендую. Посилання, де придбати HAYLOU S40, залишаю в описі під відео, а також свій спеціальний Promo-code для знижки.
А зараз не забудь підписатися на мій канал, тут буде багато різного цікавого українського контенту, тому підтримуй українське. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях і на Telegram канал підписуйся також, там також багато цікавого контенту. І до нових відео!